Ну, а якщо по ціні от порівняти між, е, наприклад, тою самою А С Г і ось цією українською трубою поліпропіленом, ш- ну, що, е, яка цінова політика?
То, то, що я собі веду окремо.
Що дорожче, що дешевше з них?
Ну, А С Г практично в два рази дорожче, а по якості нічим не відрізняється.
В два рази дорожче. Ага. Тобто оця українська труба, вона буде дешевше і по якості.
Так. І по якості навіть краще.
Так що, друзі.
Ну, це точка зору майстрів, які пробували, порівнювали, яких ми просили, щоб вони взяли, попаяли, подивились, як себе поводить труба на об'єктах, під тиском, при температурі.
Угу. Угу.
Ну, те, що від, відкликаються люди. Якби ми можемо подивитись візуально, але коли майстер це зробив, робив тою, робив тою, він же може конструктивно дати якусь відповідь, як воно насправді.
Угу. Угу. Розказує Вадим, який вже двадцять років. двадцять років, я так поняв.
Фірма двадцять років, я трошки менша на фірмі.
двадцять років. Ну, ця труба вже скільки нею займає?
Е, цією трубою ми займаємося від початку війни, чисто цією трубою.
А, від початку.
Ми перепробували багато, багато теж варіантів.
Ну, це вже три роки. Тобто, якщо потрібна, да, якщо потрібно чуть дешевший варіант труби, але нічим не гірше. Я теж часто такий варіант використовую, що беру там дешевший варіант труби. То оця труба українська нічим не погана. Дивіться, яка назва. Фірма Атла. Фірма Атла, і в Юмоксі можете її знайти, цю трубу. Підійти до Вадима чи до інших менеджерів, да, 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 сказати від дяді Сережі, і вам зроблять знижку.
До любого з менеджерів.